Господарство «Криворіжтепломережі» – це 74 котельні і понад 330 кілометрів теплових мереж. Від їх технічного стану залежить якість забезпечення городян теплом. Директор підприємства Сергій Мітін запевняє, підстав для хвилювання немає. Коштом підприємства у цьому році заізольовано 12 кілометрів теплових мереж. Ще 18 кілометрів буде утеплено у найближчі місяці, на що виділено 6 мільйонів гривень з міського бюджету. Необхідні матеріали є, визначаються з підрядною організацією. Завершується підготовка котелень до роботи. Котельні по вулиці Леніна, 18 та Миколаївська у Центральному міському районі вже готові до подачі теплоносія. А ця котельня на Обнорській, що у Довгинцівському районі, була модернізована і має багато технологічних нововведень.
В этом году мы сделали модернизацию котлов, перевели их с парового режима в водогрейный режим. Вот, значительно повысили КПД котельной, убрали промежуточные тепловые цепочки, это пароводяные подогреватели. Это нам позволит в год уменьшить потребление энергоносителей порядка 600-700 тысяч гривен.
Котли підприємство переобладнало власним коштом. На гроші, виділені з міського бюджету, а це 900 тисяч гривень, були закуплені горілки для котлів та інше обладнання.
Котельни практически все готовы к зиме. Даже под давлением стоят все полностью и дома, и сети. Предприятие «Криворожтеплосеть» мы по газу будем экономить в этом году где-то на 1,5 миллиона гривен. Это только по работе котлов. Но экономия по потерям, те, которые мы говорили, что мы 30 километров новую изоляцию сделаем на наших всех трубах. Поэтому там будет еще экономия.
Найближчими днями міський голова та робоча група перевірять стан усіх котелень Криворіжтепломережі.
Просьба коллектива предприятия – это чтобы абоненты, которые имеют задолженность, в максимально короткие сроки погасили эту задолженность. И спасибо тем абонентам нашим, которые вовремя платят, иногда даже авансируют.
Підготовка до роботи міського господарства у прийдешній осінньо-зимовий період почалась з початку року, відразу ж після затверджених владою заходів. За звітом начальника управління благоустрою та житлової політики, усі заплановані заходи виконано на 100%.
100% отримано паспорти готовності, у тому числі на соціальну сферу, абсолютно заклади охорони здоров'я, освіта, покрівля, ізоляція і всі інші заходи. Якщо говорити про житло, то на сьогоднішній день за рахунок коштів, які фактично сплачують мешканці нашого міста, Виконано ремонт покрівель у 1100 житлових будинках в обсязі майже 120 тисяч метрів квадратних. Також заміна внутрішньобудинкових мереж 62 кілометри. Це внутрішньобудинкові мережі. Міжпанельні шви 71 кілометр, 219 під'їздів відремонтовано.
За бюджетною програмою на підтримку мешканців ОСББ вперше було виділено максимальну суму майже 16 мільйонів гривень на міжпанельні шви, централізоване опалення, ремонт покрівель, фасадів, електромережі в будинках. Співвласникам залишилось освоїти менше третини цих коштів. Успішно виконуються програми з благоустрою, які стосуються модернізації зовнішнього освітлення, ремонту доріг та мостового господарства. Втім, роботи з підготовки до нового сезону тривають. Так, під час випробування теплових мереж виникла додаткова необхідність у заміні ділянок теплотрас. Час і погодні умови ще на боці ремонтників-тепловиків. До ключових моментів проекту рішення міськради увійшло питання розрахунків мешканців за надані житлово-комунальні послуги.
Більше півмільярда гривень це заборгувало населення за спожиті житлово-комунальні послуги. Від своєчасності оплати мешканців напряму залежить те, що будуть робити виконавці. Крім цих всіх факторів, ще, на жаль, паралельно є такі в деяких засобах масової інформації спекулятивні напрямки. Наприклад, продовжується обговорення відключення від мереж централізованого опалення. Ще в 2007 році це питання на рівні Міністерства регіонального розвитку було повністю поставлено крапка щодо відключення окремих квартир в багатоквартирних будинках, якщо бажають мешканці відключення всього будинку. На жаль, в деяких засобах масової інформації йде спонукання не сплачувати за ці послуги, там, де мешканці самостійно, без будь-яких дозволів, без будь-яких порядків відключили і продовжують накопичувати заборгованість за те саме тепло.
На сьогодні 50 тисяч криворізьких сімей отримують житлові субсидії. В місті намітилась втішна тенденція до збільшення кількості приладів обліку теплоенергії у житлових будинках. На засіданні профільна комісія підтримала проект рішення про додаткові видатки з міського бюджету на поточні ремонти вулиць і доріг, дренажних систем і зливостоків, нанесення дорожньої розмітки, а також на підтримку трамвайного господарства.
174 житлових будинки взимку забезпечує теплом котельня номер 4. Нині вона у резерві повністю готова до роботи взимку. Як розповідає директор цієї котельні, минулий опалювальний сезон минув безаварійно. Є сподівання, що і в цьому році обладнання котельні не підведе, адже фахівці ретельно підготували його до роботи в морози.
Проведены ремонты, текущие ремонты основного вспомогательного оборудования. Отревизировано и отремонтировано более 150 единиц запорно-регулирующие арматуры, газового оборудования, газораспределительной установки. Также выполнен ремонт химводоочистки.
Хоч котельня і готова до опалювального сезону, міський голова акцентував на необхідності продовжувати підготовчі роботи.
Надо усилить всю работу по изоляции труб.
Вот теперь, когда уже здесь, потому что я понимаю, я с вами разговаривал, все, вы говорите, ну что ж мы трубу заизолируем, а горячей воды не подадим в эту трубу, что с того, что мы ее заизолируем. Поэтому с тех ресурсов и всего остального надо было сделать главное оборудование, источники, все. А теперь, смотрите, теперь у нас интенсивно мы должны взяться за изоляцию.
У цьому ж районі знаходиться ще одна велика теплостанція номер 5. Вона забезпечує теплом три сотні багатоповерхівок, розташованих у трьох районах міста – Жовтневому, Довгинцівському і Саксаганському. Тут котли також готові до роботи, як на газовому паливі, так і на мазутному. Ще торік на котельнях Криворізької теплоцентралі встановили нове обладнання – комп'ютери і оргомери. Вони удосконалили процес контролю над котельнями в цілому. Про роботу новинки охоче розповіли меру.
На мониторе мы видим расход воды через котельную, расход воды через котел, какое количество газа сжигается, какое количество воды проходит, какое количество пара подается, с каким давлением проходит пар.
В автоматическом режиме она работает полностью.
В автоматическом, полностью.
Но если нужно, вы можете влиять
Я могу влиять дистанционно.
через вот этот пульт управления.
Да, пульт управления, это щит управления.
До опалювального сезону якісно підготувалися й інші підприємства комуненергетичного комплексу. «Криворіжгаз» – єдиний постачальник природного газу на території міста. Цього року підприємство провело реконструкцію трьох газопроводів. На одному з газорозподільчих пунктів про особливості його експлуатації розповіла для робочої групи співробітниця «Криворіжгазу». А в керівництві підприємства констатували – все обладнання готове до роботи взимку.
Уровень газификации нашего города составляет 98%. В эксплуатации находится 3000 километров распределительных газопроводов. В год транспортировка газа по Кривому Рогу с помощью нашего предприятия составляет 1,5 миллиарда метров кубических. На сегодняшний день предприятие и эксплуатационные составляющие готовы к отопительному сезону на 100%.
Відзвітували меру про виконану роботу в період підготовки до зими і на головному електропостачальному підприємстві міста.
Подготовка к зиме идет согласно плану, отклонения нету. То есть по технической части предприятие полностью подготовлено к прохождению осенне-зимнего периода.
На сегодняшний день полностью подготовлено, нет узких мест или еще каких-то вопросов.
Нет, узких мест нету, технически полностью подготовлено.
По завершенні рейду міський голова схвально оцінив побачене робочою групою. Він констатував, перепон для вчасного та повноцінного початку опалювального сезону немає. Всі підприємства у повному обсязі виконали ремонтні та підготовчі роботи, які планували.
Все предприятия, которые мы посмотрели, готовы к зиме. Не только я этим занимаюсь сейчас, и другие члены исполкома перед сессией просто рассматриваем все эти вопросы По подготовке города к зиме. Посмотрели, что город действительно готов к зиме. Жители города видят, что на некоторых территориях все-таки идет замена каких-то трубопроводов, еще ведут работы. Это уже работы дополнительные для того, чтобы увеличить качество работы, увеличить надежность работы всего в зимний период.
Позапланові роботи триватимуть аж до початку опалювального сезону. Мер міста наголосив, криворіжцям у період зимових холодів потрібні якісні і надійні комунальні послуги.
Закони життя диктують правило: зимові примхи погоди не страшні, якщо житло належним чином підготовлене до холодів. Аби комфортно перезимувати, в місті ведуться роботи іще з весни. Нині під особливою увагою теплогенеруючі підприємства.
532 метра тепловых сетей. Приняты в эксплуатацию 41 прибор учета тепловой энергии домовые: Долгинцевский 3, Дзержинский 13, Центральный городской 7, Ингулецкий 13, Терновской 4, Саксаганский 1. Значит, заполнено 82% тепловых сетей. Работы по заполнению тепловых сетей и по пробным включениям котельных предприятие продолжает. И продолжает работы по изоляции теплотрасс.
Запитали ТРП-119. Сейчас продолжаем заполнение сетей Южного района. Это заполнение у нас идет по графику. 90% сетей сейчас уже у нас заполнено. Жилищный фонд готов к приему тепла. Но мы продолжаем работать с энергонадзором, получаем паспорт готовности.
Жодне таке засідання не обходить увагою питання заборгованості споживачів. Заступник міського голови Григорій Вербицький щоразу закликає підприємства, що надають послуги городянам, активізувати роботу з боржниками.
Підвищить рівень розрахунків за уже надані послуги. Своєчасна сплата дасть можливість своєчасно та в повному обсязі надавати житлові та комунальні послуги.
Йшлося сьогодні про особистий прийом громадян керівниками підприємств. Головний акцент таких зустрічей – нерозривний зв'язок прав споживачів з їхніми обов'язками.